Ви знаєте, не варто недооцінювати свої маленькі кроки до, на шляху до здорового харчування, до здорового способу життя. І от мені часто ви пишете, що типу, коли я роблю якісь вправи, Ірино, вдінься, вдінь спортивну форму. А я вам показую, що ось, наприклад, маючи велотренажер, я зараз зняла е, відео, у мене є там десять хвилин перерви. Я сіла і покрутила педалі, так? Ось так от в, в, в такому вбранні. По вашому проханню я вже вділа кросівки, хоча мені зручно навіть без кросівок. Сіла, собі покрутила педалі і далі пішла працювати. Чому не варто недооцінювати ось ці маленькі кроки? Тому що коли ми в голові думаємо, що щоб піти на тренування, нам потрібно класні кросівки, класна спортивна форма, нам потрібен одяг, нам потрібен спортзал, нам потрібен час доїхати, з тренером домовитись. Це все відтерміновує наші заняття спортом. Я так сто раз вже робила. А якщо ви маєте велотренажер, наприклад, вдома, ви собі сіли десять хвилин зранку, десять хвилин в обід, десять хвилин з вечора, і це вже тридцять хвилин їзди на велосипеді. Замовити мій такий, як у мене Цекотек, можна прямо на сайті Цекотек. І у вас є знижка до двадцяти відсотків по промокоду Ірина на всю їхню техніку. А у мене це вже і мультиварка, і стайлер для волосся. І, можливо, буде скоро кава-машина, не знаю. Фух, погнали разом зі мною. У мене тут просто дуже сильно я собі ставлю таке напруження, щоб, ви знаєте, більш ефективно було. Що скажете з цього приводу?